<clears throat> Ну що, всім привіт! Я вже давно мала зняти це відео. Насправді це відео <laughs> вже півроку як мало бути знятися і виставлене, але що? Але я не знаю, це відкладала, парилася, але от настав цей час, і це саме сьогодні, без підготовки, без нічого, як є. Це відео про те, як я розійшлася зі своїм колишнім чоловіком, хоча в нас були дуже хороші стосунки. І так, почну зі маленького знайомства. Мене звати Анна Кісе, мені 29 років, і ми були з колишнім чоловіком разом 4 роки. Ми не були розписані офіційно, але ми це не могли зробити через війну. В нас насправді були реально хороші стосунки. Це ті стосунки, які люди називають здоровими, гарними, класними, в яких всі хочуть бути. Тобто ми обидва чули одне одного, коли була якась проблема, ми її вирішували, ми розмовляли. Мій чоловік завжди прислухався до мене. Точніше, ні, не завжди. Перші півроку ми ще це вибудовували, перші півроку ми дуже сильно сварилися, вибудовували, як би так сказати, щупали границі. Коротше, ми щупали ці, границі один одного, і через півроку ми вже змогли збудувати щось більш-менш прийнятне. І ми почали довіряти один одного. Ми знаємо, що якщо я говорю, що мені щось неприємно, то інша людина розуміє, що так, я зробив щось, що моїй близькій людині неприємно. І тому я це не буду робити, або ми прийдемо до чогось іншого. Тобто, що ми вирішимо це питання якось так, щоб це влаштовувало всіх в нашій парі. От, в нього була реально дуже класна родина, яка мене дуже хорошо прийняла, вони мені допомагали. Його батьки і навіть його мама – це реально, ну, дуже круті люди. Я зараз, ну, взагалі не брешу, це реально, ну, мало кому так везе саме з сім'єю своїх там обранців і наречених. І мені в цьому теж повезло. От. І, коротше, взагалі було дуже багато моментів, на яких можна опиратися і сказати, що це реально класні стосунки.
Але чому ж тоді ми розійшлися? Чому ж тоді я пішла з цих стосунків, якщо все це було так гарно, класно і хорошо? В нас реально не було скандалів. Ну, ми навіть, щоб ми сварилися прям так сильно, ну це було рідко, і якщо ми навіть посварилися, то ми мирилися дуже швидко, в цей же день, в цей же вечір, в ту ж, ну, тобто ми ніколи вже не виходили у мовчанку, там, на спілкування, щось таке, взагалі у нас такого не було. В мене є такий свій характер, я водолій, він стрілець, і він вогонь, а я... <clears throat> І він вогонь, а я повітря, я цей вогонь роздмухувала і коротше, в общем, ну да. Я як жінка, як дівчина могла у стосунках щось там бурліть, як то скажуть, як у лави. І він завжди мене заспокоював, завжди він знав, що йому треба робити, щоб я далі не завелася. Він знав, як мене заспокоїти, він знав все, що треба робити, але він це знав не просто так, а тому що ми про це все розмовляли, домовлялися, я йому сказала, як мені потрібно, і він це робив. І точно так же навпаки. Тобто я знаю, коли його треба чіпати, коли його не треба чіпати, що йому казати, що йому не казати, як себе вести в тій чи іншій ситуації. Ми прям, ну, знали друг про друга все і робили все не для себе, не для того, щоб ми не ставили себе на перше місце. Ми робили все для того, аби партнер був задоволений. Тобто я робила все, щоб мій чоловік відчував себе у безпеці, щоб він був щасливий і задоволений. І він теж саме робив для мене. І це супер класна річ в тому, що це працює. В парі ви не думаєте про себе, ви думаєте про свого партнера. І якщо ви робите все для свого партнера, то все буде круто, супер і класно, якщо це роблять обидва. Ну, виходить, що іноді люди розходяться, навіть якщо в них все в відносинах нібито хорошо. Гарно, добре. Нібито добре. Ладно, хай буде так. Звісно, це не 100% правда, тому що в наших відносинах були певні проблеми, якісь моменти, і ми їх завжди проговорювали. Завжди проговорювали. Але проблеми були. І на відео, на публіку я не хочу вивертати всю білизну, але я скажу основні проблеми, які в нас були, які, можливо, можна було б вирішити, але, ну, про все по порядку. І так, Перша наша основна, велика, величезна проблема — це те, що наші стосунки були в основному на відстані. Мій колишній чоловік був і є моряком, тобто, ну, він ходить в рейси, я його чекаю, він приїжджає, і ми якби разом живемо. І також вийшло, що перші півроку ми зустрічалися у 21-му, ми почали зустрічатися у 21-му році, так? І перші півроку от ми сварилися, ти-ти-ти, він пішов у рейс, і через місяць, як він пішов, почалася війна. І все. А він заробляв не так уж багато, хоча, точніше сказати, це навіть було прям мало, і нам дуже не вистачало. Тобто нам <laughs> потрібно було виїжджати, як більшість робить, або всі зараз, да, роблять моряки та дружини моряків. Це виїжджати за кордон, жити там, і це дуже дорого. І з цією зарплатою було це друге, да, причина, що нам було дуже важко. Нам було прям дуже важко, ми взагалі не могли ні на що, ні відкласти, нічого собі дозволити, ніяк. Але це моряки, це перспективно, якщо що, ну, це якби не основна проблема, і ця проблема теж вирішальна. Але стосунки на відстані завжди ти, ну, було так, що я по 8 місяців сама, а потім ми приїжджаємо там 3-4 місяці разом. Це, ну, це реально важко. Ти забуваєш людину, хоча ви спілкуєтесь, хоча у нас спілкування теж не було кожен день, тобто було таке, що його 2 тижні не було на зв'язку. Взагалі, ну ти 2 тижні не спілкуєшся зі своєю людиною взагалі ніяк, ніякими умовами. І все це за 4 роки дуже-дуже сильно впливало на наші стосунки. Звісно, що відсутність можливостей, да, можливості поїхати на відпочинок, можливості собі щось дозволити, можливості пожити якось іншим життям, яке трішки, ну, буде насичніше. Це теж сказувалося на наших стосунках. І ми повністю працювали над тим, щоб зробити все оптимально. Коротше кажучи, у нас були ще декілька ряд проблем, які я не хочу висвітлювати, і ми все це проговорювали. Але була одна фундаментальна проблема, і вона була саме в мені. І це внутрішнє відчуття того, що я не там, де я маю бути.
Я не могла з цим нічого вдіяти через деякий час, коли ну, я почала працювати з психологом, в мене є там свої особливості, про це теж буду розповідати в якихось інших відео. Але я кожен раз задавала собі питання, чи хочу я бути у цих відносинах, чи все в мене влаштовує і тому подібне. І в ітозі, після ряду деяких моментів, які сталися неприємних, я приїхала до свого чоловіка, я подивилася на нього вже іншими очима, я не могла на нього дивитися, як раніше. Тобто все те, що породжувало в нас відчуття любові, відчуття того, що навіть якщо зараз складно, але ми все одно впораємося, все це відійшло. І просто в мене перед очима було ось так, що це зараз не твоя людина, тобі не треба тут бути. Ну, я не знаю, як це пояснити, це, ну, <laughs> видіння, я не знаю, інтуїція, що, але якийсь голос казав мені, що це треба закінчити. Навіть не тому, що є ця проблема, ця проблема, ця проблема, тому що коли обидва партнери хочуть зберегти стосунки, в принципі, всі ці моменти можна було подолати. Можна, так, це праця над стосунками, але ми всі 4 роки працювали над цими стосунками, і треба було працювати надалі, якщо ви хочете це зберегти. Але, ну, в якийсь момент я зрозуміла, що ні, ну от, все. Тут зараз я не хочу вкладати свій ресурс у ці відносини, тому що я не хочу, щоб вони у такому форматі чи у іншому форматі продовжувалися, не тому, що ця людина зробила мені щось погане, і не тому, що ця людина погана, але я відчуваю, в мене є відчуття, це дуже класна людина. Ну, я до нього відчуваю всі самі теплі почуття, які тільки можна, і я дуже, дуже, дуже вдячна цьому досвіду за те, що ми були разом. Я сподіваюся, що я зараз не буду плакати, звісно. Ну, бо ця людина мені дуже багато чого показала. І я реально від всього серця вдячна, і я рада, що в мене був такий досвід. І якщо я могла би просто обирати іменно, ну, відчуттями всіми цими, я жила всі 4 роки, знаючи, що ми сім'я і що все в нас буде добре. Але Це відчуття, воно закінчилося, і не те, що просто так, можливо, в цього є якісь, можливо, в цьому допомогло закінчити з цим відчуттям ці проблеми, можливо, війна, я не знаю, чому так сталося, я не знаю. Причини для цього є, але також, якщо ви хочете зберегти стосунки, ви точно не буде ніяких причин для того, щоб їх не зберегти. Фух. До речі, в цих відносинах я набирала вагу. Я важила на 10 кілограмів більше, ніж я зазвичай важу. І багато де писали, що це означає, що в тебе дуже комфортні стосунки, і так і є. Ці стосунки були реально комфортними. Я там відчувала себе, що мене приймають такою, якою я є, я приймала людину також. Але саме внутрішні відчуття дали мені розуміння. Він гарна людина, я гарна людина, але ми дали друг другу вже все, що могли б дати. Я не знаю, чи можна це зрозуміти зі сторони, але я розповідаю так, <laughs> як я саме це зараз відчуваю. Хоча вже пройшло півроку, і за ці півроку теж було, ну, є що розповісти, є ще цікаві історії, але, ну, як є. І тепер найцікавіше, <laughs> чи стало наше життя, моє життя, його життя кращим після розриву? Ну, скажімо так, в мене зараз дуже некомфортні, несприятливі умови для життя, але це тема слідуючого відео. Тобто рівень мого життя був вищим, ніж зараз, бо в мене не було ніяких збережень, я, в принципі, не збиралася з ним розставатися, це просто прийшло в якийсь момент, і я це не обдумувала декілька, ну, якийсь період часу, це прийшло мені в момент, коли я з ним зустрілася і побачила його. От, але мій внутрішній стан, оце відчуття після того, як ми розсталися, через певний період, я себе відчуваю краще, ніж в тих стосунках. Отак. Саме відчуття. Тобто життя, комфорт, все, що навкруги, змінилося на гірше. Але самовідчуття змінилося на краще.
Ще раз повторюю, при тому, що він для мене нічого поганого не робив. Але це просто відчуття, саме відчуття. І саме тому це відео є першим. Це така моя історія. І в цьому блозі я реально хочу показати, як я буду діяти і змінювати своє життя найкраще шаг за шагом. Тобто я хочу вибратись зі свого дна зараз. Зараз я на дні. І зараз у свої 29 років, майже 30, я починаю з повнісінького нуля. З повного нуля. Це, можливо, не так прям з повного нуля, бо тому що в мене є якийсь досвід, в мене є якісь знання. Але по факту в мене зараз, окрім ось цього, ось цього і ось цього, немає нічого. Взагалі нічого. Я живу у бабусі <laughs> разом з нею і... Ладно, про все по порядку, це тема слідучого відео. Дочекайтеся, воно буде реально цікавим. Коротше, якщо вам буде цікаво спостерігати, <laughs> якщо вам буде цікаво спостерігати за змінами в моєму житті, що я роблю, що я, ну, якби в мене є план, що робити, і що я з цього буду робити, які зміни будуть у реальному житті, крок за кроком. Можливо, хтось може надихнутися моєю історією, то підписуйтесь та слідкуйте за цим цікавим, я сподіваюся, процесом. І тепер до висновків. Висновки я собі записала, тому що я просто, чесно кажучи, я дуже хотіла зняти таке відео про розлучення з чоловіком, але я не знала, яка мораль всього цього відео. Я просто хотіла висказатися, і я хотіла потім, щоб просто, ну, мій канал йшов якось логічно. Да? Ось це початок історії, далі буде середина, і що я буду робити далі. Тобто без цього відео неможливо почати те, що я хочу почати. Як би я заплутано зараз не казала, але потім, коли будуть всі відео чітко, кожен за кожним, я сподіваюся, що це буде зрозуміло. Коротше, дуже багато я люблю говорити. Висновок. І так, перше. Не всі хороші стосунки живуть довго і щасливо. Не всі хороші стосунки живуть довго і щасливо, але, ну, це ми звикли вірити у казки, да, що якщо ти знайдеш хорошого, там, ти-ти-ти-ти-ти-ти. Ось у мене пішло 4 роки, в когось йде 10, 15, 20 років, і після 20 років гарного шлюбу люди розходяться. Ну так буває. На жаль, немає, ніде не прописано, скільки ви будете разом, і ви ніколи не знаєте. І що це каже? Це каже, що завжди, завжди, завжди треба бути впевненим в тому, що ти зможеш самостійно жити це життя. Тобто опора внутрі.
Про це теж будемо казати в наступних відео. Другий висновок. Важливо чути себе і спиратись на свої внутрішні відчуття. А це дуже важливо, тому що коли ви не чуєте те, що вам ось тут ось відгукується, кричить вам, і ви не робите так, як тут хочеться, так, як тут потребує, то ваше життя буде вас гнічити, ви будете впадати в апатію, депресію, вам не буде вистачати енергії і тому подібне, і тому подібне. Теж я зараз не буду на цьому сильно зупинятися, тому що в майбутньому я хочу кожну з цих тем, як то сказати, да, розібрати дуже-дуже детально. І третій висновок. Важливо цінити кожну мить разом і дякувати за час і досвід. Знову ж таки, ніхто не знає, скільки часу вам виділено на те, щоб бути разом. І кожну цю хвилину, коли ви разом, треба її цінити і дякувати. Дякувати один одному, дякувати Всесвіту, дякувати Богу за те, що вам зараз так добре з цією людиною. От такі три висновки я собі написала. Сподіваюся, що це відео, яке я зняла у домашній кофті, без макіяжу, але може я там щось собі чуть-чуть зроблю, не знаю. Єдине, що я зробила, це от я випрямила утюжком свої волоси і наділа сережки. Тому що я відкладала це відео дуже-дуже довго і сподіваюся, що після цього відео я надалі буду йти за своїм планом. І все це частина цього плану. Дякую, що подивилися це відео. До нових зустрічей!